Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми з вами будемо говорити про перший місяць роботи нового медичного центру, який був побудований у Варшаві і покликаний допомагати українським біженцям, які зараз знаходяться в Польщі. І це є дуже і дуже актуальна така подія для українців в Польщі, тому, як ми знаємо, черги в звичайних польських лікарнях є просто шалені. Тому, якщо ви потребуєте якоїсь термінової медичної допомоги, я раджу звертатись в цей центр. В кінці відео я розкажу вам про те, як до нього записатися. Зараз тільки нагадаю, що він знаходиться у Варшаві по вулиці Шацерів 128, і він вже більше місяця працює там. Я вже раніше перед його відкриттям робив про це відео, і багато кого з вас це, власне, зацікавило. Так от, в цьому відео ви можете освіжити інформацію. Якщо у вас з'явилися якісь потреби в отриманні такої допомоги, ви зможете цим скористатися. Центр медичного обслуговування біженців з України був створений в рамках нової програми, яка була покладена в основі співпраці Військового медичного інституту в Польщі з Національним науково-дослідним інститутом та лікарнями Збройних сил Королівства Йорданія. Тобто це спільний проект двох країн, який покликаний допомогти громадянам третьої країни, тобто України. І вже є підсумки першого місяця роботи його, і за цей час ним скористалися понад 550 біженців з України, в тому числі і дітей. І якщо дивитися по тому, хто звертався, то, по-перше, 264 звернення – це були звернення до лікарів-інтернів. Друге місце в цьому списку посідають звернення до психолога, звернулося 128 осіб. 73 українки отримали допомогу від гінеколога, що також не можна залишати без нагляду. І 30 осіб звернулося до хірурга. А ще 61 дитина українська скористалися послугами педіатра. І за результатами цих візитів 8 пацієнтів направили на стаціонарне лікування. І серед цих 8 осіб також є троє дітей. Тобто бачимо, що за перший місяць об'єми є досить невеликі. Це, по-перше, пов'язано з тим, що цей центр є пілотним і він тільки розвивається, але результати насправді є дуже і дуже хорошими. І плюс, що дуже цікаво, величезна кількість українців, переважна більшість, я б навіть сказав, просто-напросто не знають ані про існування цього медичного центру, і так само не знають про те, як туди попасти, як туди записатися. По-перше, я залишу посилання на їх офіційний сайт в описі під цим відео, щоб кожен з вас міг зайти і перечитати інформацію, яка там є цікава. Також щодо того, які послуги на сьогоднішній день надає цей медичний центр. По-перше, це педіатричні консультації, далі консультації інтернів, гінекологічні консультації, психологічні консультації, вакцинація дорослих та дітей, лабораторна та візуальна діагностика і також хірургічні консультації. І також тепер давайте поговоримо про те, хто взагалі може користуватися послугами цього центру, а також далі перейдемо до того, як записатися на прийом. Так, по-перше, одразу ж підчеркну, що це тут ним можуть скористатись виключно особи, які приїхали до Польщі після 24 лютого. Вони мають бути громадянами України. Тут є далі 4 категорії. Це громадяни України. Далі, якщо ваш чоловік або дружина не являється громадянином України, але ви є в офіційному шлюбі, він також може скористатись послугою цього центру. Далі, українці, які мають карту поляка, і також найближчі родичі українців, які мають карту поляка. Тобто, якщо ви приїхали після 24 лютого і ви входите до однієї з цих 4 категорій, ви можете легко скористатися послугами цього медичного центру. І тут є два варіанти. По-перше, ви можете самостійно приїхати, якщо ви, наприклад, проживаєте в Варшаві, фізично на вулицю Шацеров 128 і там, власне, записатися на прийом, або за номерами телефонів, які я залишу також в описі під цим відео, щоб кожен з вас міг зайти, зателефонувати і записатися на прийом, якщо ви проживаєте, наприклад, в якихось інших містах, окрім Варшави. І якщо так дивитися з практики, то з практики звичайних лікарень, то, можливо, вам навіть буде швидше записатися саме в цей центр, дочекатися своєї черги, бо вони тут є справді дуже коротенькі, і попасти на прийом до відповідного лікаря, а не чекати по 3-4 місяці для того, щоб попасти в державну лікарню, бо ми знаємо, що черги там просто якісь неймовірні, і надіємося, що польська влада найближчим часом це питання також активно вже почне вирішувати, бо зараз поки що є тільки дуже багато заяв, але насправді медицина в Польщі я можу сміло сказати, не працює так, як мала би працювати на допомогу пацієнтам. От, свою думку з приводу цього медичного центру пишіть, будь ласка, в коментарі під цим відео і пишіть ще, в яких містах потрібно було б також відкрити філіали ось таких ось модульних лікарень. Буде дуже цікаво почитати. Дякую вам всім за перегляд. Також, до речі, запрошую вас до себе в телеграм-канал. Посилання є в описі під цим відео. Долучайтеся в нього, там також багато корисної інформації для українців в Польщі. Дякую ще раз за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.